4 жовтня 2023 року для всієї Полтавщини, Полтавського державного медичного університету і ветеранів, зокрема, став знаменним днем, який ввійде в історію як день єднання і взаємодії соціуму задля реабілітації і повернення від воєнного до повноцінного цивільного життя ветеранів, захисників і захисниць України, що своєю звитягою на полі бою засвідчили незгасну любов до своєї рідної української землі. Майбутні юні медики у білих халатах разом з викладачами зранку вишикувались біля центрального входу в адміністративне приміщення університету. Вони зустрічали делегацію, у складі якої були заступниця міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Тетяна Калита, депутати Верховної Ради України Костянтин Касай та Олексій Устенко, голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, ректор Полтавського державного медичного університету професор В'ячеслав Ждан, очільники лікувально-профілактичних закладів області та керівники підприємств. Пролунав державний гімн України. І у душі кожного гірке відлуння знайшли слова ведучого про тяжкі випробування, що їх переживає український народ. Ми живемо в умовах війни, у часи, коли Україна виборює свою незалежність, право на існування, своє життя у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу і платить за це найціннішим – тисячами людських життів. З початком 2022 року настали тяжкі випробування для українського народу. Українська держава, пройшовши довгий шлях у розбудові своєї незалежності, зустрілась з величезною перешкодою на цьому шляху. Проти України була розв'язана повномасштабна війна. Для нашої країни вона стала народною війною за незалежність і суверенітет, за цивілізаційний вибір і приналежність до європейської цивілізації, її засадничі цінності, права і свободи. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Зі словами привітання звернувся голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Очільник Полтавської обласної військової адміністрації аргументував вибір університету як оптимальної бази розміщення на ній центру ветеранського розвитку, наявністю найкращої для цього матеріально-технічної бази і потужного кадрового забезпечення. На завершення він висловив впевненість, що університет не тільки впорається з цією важливою задачею, а й стане взірцем для інших закладів вищої освіти.
Заступниця міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Тетяна Калита зазначила, що для забезпечення повноцінного відновлення життєдіяльності ветеранів кожен може долучатися до процесу зі свого професійного напрямку.
Членів родин військових, ветеранів, членів родин загиблих. Сьогодні студенти, ті, які далі почнуть свій шлях в реабілітаційному напрямку, будуть освоювати нові техніки, які на сьогодні невідомі, можливо, іще всьому світу, і передавати свій досвід. Викладачам або іншим спеціалістам розробляти нові методики та робити нові практики, з якими далі будуть працювати і ви, і ми, і інші навчальні, в тому числі заклади. Для ветеранів, родин, членів родин загиблих, це також можливість долучитися до того, щоб або навчитися і стати одним з вашим колегою, або для того, щоб пройти певний курс, в тому числі і психологічної допомоги. Я дуже вдячна і виказую вдячність, да, від Міністерства у справах ветеранів про те, що ця область, Полтавська область, активно долучилась до процесу, вже відкриває сьогодні два центри ветеранського розвитку і далі активно величезними кроками рухається для того, щоб реалізовувати перехід від військової служби до цивільного життя і в тому числі розвиває інші проекти, такі як «Помічник ветерана» та інші. Дякую представникам голові обласної адміністрації, дякую колегам, дякую про створення управління ветеранів, дякую університету для того, що вони стали майданчиком для того, щоб ця подія відбулася і далі активно розвивалася і давала результат.
Заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко у своєму виступі пообіцяв, що весь депутатський корпус Полтавщини вважатиме, як і до цього, пріоритетними напрямками своєї діяльності реабілітацію ветеранів з можливістю залучення родин. Депутати Верховної Ради України Олексій Устенко та Костянтин Касай дали високу оцінку професійної діяльності Полтавського державного медичного університету та медичної спільноти Полтавщини і виокремили ветеранський простір як один із найбільш успішних із них. Відкриття в університеті такого значущого у житті суспільства і ветеранів центру – це подія, яка, окрім суто медичної, має ще і морально-етичне спрямування, сказав ректор Полтавського державного медичного університету професор В'ячеслав Ждан.
Відкриття такого центра в межах нашого навчального закладу. Це відповідь. Ми готові до того, що всі ці напрямки роботи нам по плечу. Ми маємо кадри, ми маємо бажання, ми маємо наснагу і все те, що ми сьогодні запланували, ми обов'язково зробимо Добрий шлях. Слава Україні!
Після урочистої церемонії відкриття, оглядин і ознайомлення з матеріально-технічною базою та ключовими напрямками роботи Центру ветеранського розвитку, розміщеного в адміністративному корпусі Полтавського державного медичного університету на першому поверсі, делегація продовжила спілкування в овальній залі університету. Там відбулася дискусійна панель «Реабілітаційний потенціал Полтавської області в програмі реінтеграції ветеранів до цивільного життя». Вона розпочалася з доповіді Дмитра Бойка, керівника Центру ветеранського розвитку при Полтавському державному медичному університеті, і продовжилася цікавими виступами та жвавим обговоренням ключових питань всіма учасниками.